Про головне події в Харкові та області 20 вересня. Два КАБи вдарили вдень по Харкову. Вибухи пролунали близько 17-ї години. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував про влучання в Слобідському та Основ'янському районах. Станом на 17:30 було відомо про трьох постраждалих. Наслідки обстрілів області протягом дня були трагічними. Від удару по селищу Ківшарівка загинули дві людини – чоловік 43 років і 53-річна жінка. Щонайменше дві жінки отримали поранення. Також поранені жителі села Івашки Золочівської громади – двоє чоловіків і жінка. На Харківщині одночасно вирує понад сотня пожеж, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, 46 загорянь охопили площу понад гектара. Загалом палає понад 300 гектарів лісів та ще майже 1,5 сотні трави й чагарників. Харків і частину населених пунктів області затягнуло димом. Жителям Балаклії через пожежу в лісництві поруч радять закрити вікна і не виходити зайвий раз на вулицю. Найбільш небезпечною, за оцінками обласної влади, є пожежа в Ізюмських лісах поблизу села Андріївка. Вогонь загрожує населеному пункту. На місці працюють близько 500 рятувальників. Через критичну ситуацію з пожежами в області зібрали засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Районним адміністраціям доручили оновити плани евакуації населення. Навколо населених пунктів прибрати сухостій. Також передбачили рейди для пошуків паліїв. Діятиме обмеження на розміщення горючих матеріалів ближче ніж за 100 метрів від хвойного лісу. На місці соснового бору в районі Журавлівки буде парк. Про це заявив напередодні мер Харкова Ігор Терехов. Він запевнив, що жодних об'єктів на території, яка вигоріла, не будуватимуть. Коли ситуація там буде безпечною, висадять дерева. Для цього ще потрібно провести розмінування. Метеорологічне літо на Харківщині триває вже 4 місяці. Такі дані оприлюднив регіональний центр із гідрометеорології. Синоптики заявили, що умови для накопичення вологи ґрунтом критичні. Подібна посуха востаннє була в 2015 році. Ситуація не сприяє проростанню озимих і може негативно вплинути на врожай наступного року. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.